Повітряну тривогу в Україні оголосили близько опівночі одинадцятої вечора суботи. Відбій дали лише о п'ятій годині ранку в неділю. Це одна з найдовших російських атак з початку двадцять четвертого року. З тридцяти дев'яти шахедів Сили оборони України знищили тридцять п'ять. Як заявили у командуванні, до відбиття повітряного нападу залучалася винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та засоби РЕБ. Подробиці нічної атаки далі у цьому відео. Всього над областю було збито одинадцять шахедів. Регіон росіяни посилено тероризують майже місяць. Після щільної серії атак влітку восени минулого року в Одесі на короткий час було затишшя.
Тут є, скажімо так, військовий аспект і, як не дивно, емоційний в тому числі. Що стосується військового, то ворог намагається прорахувати нашу систему протиповітряної оборони, намагається знайти шпаринки в цій обороні для того, щоб бити, перш за все, по критичній інфраструктурі, намагатися атакувати. І, власне, найголовніше – це те, що продовжується терор мирного населення. Тому що ті маршрути, які демонструють ці шахеди під час атаки, вони є, по-перше, дуже заплутаними, але ця заплутаність, вона, як, як правило, і це вже, на жаль, така традиція для ворожих атак, ці е, атаки є над житловими масивами, тобто над густонаселеними районами, зокрема Одеси, Одеського району, там, де є щільна міська забудова. Звичайно, це терор, перш за все, проти цивільних людей.
Цього разу обійшлося без людських жертв та серйозних руйнувань. Уламки одного зі збитих шахедів впали на складське приміщення. Виникла пожежа, але її досить швидко вдалося загасити. Але крім терору мирного населення, Кремль має ще й відверто матеріальні цілі. Москву дуже дратує, що зернова угода продовжує працювати без неї і працювати успішно.
Одеські порти працюють, в тому числі і в експортному нашому коридорі, по експортним маршрутам. Це те, що Росію на сьогодні, звичайно, не може задовольняти, бо вона викреслена з таких угод і не може там знаходитися. І, власне, це можна вважати, звичайно, перемогою України в цьому плані. Тому, і якщо брати оцей емоційно-політичний момент, то це е, теж є однією з причин того, що ворог намагається тероризувати цивільне населення, саме Одесу.
Атаку шахедів прийняли на себе минулої ночі також у Кіровоградській, Херсонській, Черкаській та Дніпропетровській областях. На Миколаївщині сили П П О знищили шість дронів «Камікадзе». Один з Б П Л А був збитий неподалік Снігурівки. Уламки впали на лінію електропередач. В результаті було повністю знеструмлено два населені пункти по сусідству. Але вже до обіду десятого березня енергетикам вдалося повернути світло усім споживачам.
А от по Харківській та Донецькій областях російська армія била зенітними керованими ракетами С триста. Як повідомили у поліції Донецької області, у Мирнограді пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок та двадцять сім автомобілів. Спочатку було відомо про дев'ятьох поранених. По обіді з-під завалів дістали ще одну людину. Серед постраждалих і одна дитина. Усього минулої доби російські війська шістнадцять разів обстріляли населені пункти Донбасу. Також пошкодження житлового фонду зафіксовано у Краматорському та Бахмутському районах. Якщо аналізувати номенклатуру, яку Росія використала для атаки України, а цього разу це виключно шахеди та С триста, то, судячи з усього, йде накопичення чергової партії для завдання масованого ракетного удару.
Ворог зараз використовує тактику таких точкових ударів. Ну, в принципі, у нас фактично кожен день є намагання ворога атакувати наше узбережжя, атакувати Одеський регіон, південь нашої держави ракетами, зокрема Х п'ятдесят дев'ять. Це мова стосується і Миколаївщини, і Дніпропетровщини, це мова, ну, бо летить через південь, і стосується, звичайно, Одещини. По Одесі тут ще є нюанс, це використання ракети Х тридцять один П протирадіолокаційна, тобто це намагання влучити відповідні об'єкти системи протиповітряної оборони.
Якщо почитати зведення російського Міноборони за цю добу, то там немає жодного слова про атаки ані на Одеську, ані Миколаївську, ані Донецьку чи Харківську області. Раніше вони хоча б брехали, що замість житлового будинку влучили у військову базу, а тепер вирішили зовсім не помічати. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.